У Кременчуці обговорюють комунальні тарифи, учасники АТО отримують ордени за мужність, а бельгійці створюють культурно-мистецький центр на руїнах старого кінотеатру. Це Кременчуцькі новини на телеканалі Лтава. Вечір добрий, розпочинаємо. Сьогодні ще 10 кременчуцьких атовців офіційно отримали статус учасників бойових дій та ордени за мужність. Нагородження відбулось у виконкомі міської ради. Вшанували посмертно і нашого земляка Миколу Мартинюка. Подробиці далі. Орденом за мужність третього ступеня від президента України посмертно нагороджено Миколу Мартинюка. Відзнаку вручили батькові героя.
Сьогодні ми віддаємо належне тим людям, які захищали цілісність нашої держави і продовжують це робити, які віддали своє життя во ім'я нашої незалежної держави самостійної. Тому, з вашого дозволу, ми і розпочнемо сьогодні процедуру нагороди наших героїв. Будь ласка.
Указом Президента України номер 311/215 від 4 червня 2015 року нагороджено орденом за мужність третього ступеня посмертно Мартинюка Миколу Миколайовича.
Хто приймає нагороди?
Нагороду приймає батько Мартинюк Микола Миколайович.
Я не знаю, які слова співчуття вам сказати. Ми пишаємося вашим сином. Він навіки буде занесений в книгу поваги, пошани і пам'яті наших кременчужан. Дякуємо вам за виховання. Будь ласка.
Ще 10 учасників АТО отримали посвідчення учасників бойових дій та ордени.
Дозвольте вам вручити це посвідчення і виразити слова подяки за ваш вклад.
Да не за что.
Не знаю, нічого, будь ласка, спасибі і за скромність. Спасибі.
Спасибо.
Після нагородження посадовці передали до реактивно-мінометного полку захисні сітки, придбані за бюджетні кошти у рамках програми допомоги військовим формуванням. Кілька вантажівок із захисним військовим приладдям вже невдовзі відправиться на передову.
Ми пишаємося тим, що сьогодні такий бойовий підрозділ, розквартирований в нашому місті, безпосередньо виконує бойову роботу на там, де він повинен це все виконувати. І відгуки командування про їхню роботу носять самий позитивний характер.
Спасибо міській раді за то, что дали нам тенты, которые для укрытия боевых машин.
Передайте вітання командиру.
Дякую.
Успіхів вам!
Дякую.
Завершився офіційний візит до нашого міста делегації членів Київської асоціації військових аташе. Гості відвідали мерію, побували на автокразі, у льотному коледжі, музеї авіації та у парку миру. Про свої враження нашому кореспондентові прямою мовою аташе з питань оборони Литовської Республіки Міндауглас Квіклус.
Впечатления большие, потому что не могли подумать, что в таком городе столько промышленности украинской сконцентрировано, да, и увидели летный университет, да, тоже впечатлило, что столько студентов. Будем говорить о наших столицах, говорить, что увидели, и, наверное, будет и будущие контракты, и, наверное, еще не раз приедем в ваш город.
На запитання кореспондента, чи можете ви як військовий спрогнозувати, коли ж нарешті війна в Україні завершиться, відповів так. Ні, відповідати на це питання не буду, воно політичне. Слід зазначити, що столична асоціація військових аташе була створена у 1992 році. На сьогоднішній день вона об'єднує більше 50 країн світу, акредитованих в Україні. Основна мета діяльності – підтримання зв'язків щодо співпраці з Міноборони України, урядовими та громадськими організаціями країни.
Конечно, мы понимаем, что не от вас зависит окончательное решение какого-то вопроса о сотрудничестве, но если вы будете мостиком между вашей страной и нашим городом, а соответственно между вашей страной и нашей страной, то мы будем вам очень благодарны. Мы не говорим до свидания, а говорим до новых встреч.
Кременчук – місто миру і, як говорили дуже давно, немає більш торгового міста по Дніпру, ніж Кременчук.
Рятувальники б'ють на сполох. Лише за 2 дні на водних об'єктах загинуло двоє людей. Спекотна погода змушує кременчужан шукати порятунку біля води. Але нехтування елементарними правилами у більшості випадків призводить до трагедії. Далі докладно.
Вчора ввечері в озері, що в міському саду, потонув чоловік. Трагедія трапилася після 6-ї години вечора. Про інцидент сповістили рятувальники відпочиваючі, які подзвонили на 101 і повідомили, що невідомий їм чоловік віком від 40 до 45 років потонув. На місце виїхали співробітники водолазо-рятувальної станції. Вони дістали тіло чоловіка із води. Слід зазначити, територія навколо озера в міському саду – це незавершене будівництво. Після того, як підрядна організація, яка вела будівельні роботи, демонтувала огорожу навколо об'єкту, на озері стали вільно відпочивати кременчужани. Це дуже небезпечно, говорять рятувальники, адже берег не пристосований для відпочинку у воді. Але це не зупиняє відчайдухів.
5 липня трагедія трапилася і у Кременчуцькому районі. На річці Псьол потонув 35-річний житель села Демидівка. До приїзду рятувальників самі ж відпочиваючі витягли чоловіка із води, але було вже занадто пізно.
Кременчуцьке міськрайонне управління Головного управління ДСНС України у Полтавській області вкотре попереджає громадян, які відпочивають на воді. Не заходьте у воду, якщо вона дуже холодна. Утримуйтесь від плавання поодинці. Не в тверезому стані в воду бажано не заходити. Купайтеся тільки в тих містах, які для цього призначені та забезпечені рятувальниками. Не запливайте за буйки. Батькам радимо більше приділяти увагу до своїх дітей під час відпочинку на воді. Якщо побачили знак «Купатися заборонено», необхідно уникати таких місць для купання.
У місті тривають громадські обговорення щодо збільшення комунальних тарифів. Вчора чергові збори мешканців Молодіжного з керівництвом керуючої компанії «Житлорембудсервіс» відбулись у Палаці культури «Нафтохімік».
Все відбувалося за тим самим сценарним планом, що й у Крюкові. Ті ж самі дієві постаті як на сцені, так і в залі. Головуючий зібрання заступник міського голови Сергій Ярош на початку зустрічі повідомляє присутнім, що попередні громадські слухання на правобережжі в цілому пройшли конструктивно, на що сподівався і цього разу. Першому слово надають керівникові керуючої компанії «Житлорембудсервіс» Олександру Бондаренку, який намагається простою мовою дати зрозуміти, з якої причини надавачі послуг, у нашому випадку «Житлорембудсервіс», ініціювали ідею щодо збільшення тарифів, а точніше скоригування останніх в частині складової електроенергії, вартість якої останнім часом збільшилась.
Небольшом поднятии тарифа заинтересованы не только мы как предприятие, а и жильцы, по той причине, что вы по-прежнему будете получать качественные услуги.
Ступінь розпалювання в залі почав підвищуватися, коли Олександр Бондаренко почав розповідати про оптимізацію та мінімізацію, дослівно, витрат, скільки і чого було скорочено.
Можно вообще ни за что не платить. Так давайте тогда и не будем пользоваться ни электроэнергией, ни водой, ни другими благами.
Давайте сделаем так, когда всех коммунальников вы будете оплачивать. А что вы делаете?
Мужчина, я предоставляю услуги. Я каждый день хожу на работу и каждый день думаю с утра до вечера, каким образом это сделать.
Далі до загального мікрофону у залі підходять всі ті ж самі громадські діячі та представники міських осередків політичних партій. Дебати тривали понад годину. Наступне третє зібрання відбудеться сьогодні вже у міському палаці культури. Слід додати, тому що про це запитували, чи підвищує тарифи приватна компанія з надання послуг «Перспектива». Ні, повідомив Сергій Ярош, таких заяв до міськвиконкому не надходило.
Вчора у стінах міськвиконкому відбувся учбовий семінар з питань діяльності органів місцевого самоврядування. У проведенні семінару взяли участь депутати, управлінці, журналісти. Координатор семінару Володимир Ляпота, голова громадської організації «Соціальна реабілітація та юридична допомога».
Запрошений науковець Анатолій Самодрін порушив тему розвитку публічного адміністрування засадами соціально-культурного і освітологічного існування. Він поділився досвідом, як досягти успіху у сфері державного управління. Такі заняття планують проводити протягом 2 тижнів у вівторок та четвер у великій залі міськвиконкому. Сьогодні в оздоровчому таборі «Зоряний» стартувала друга табірна зміна. Зранку кременчуцьку дітвору проводжали до позаміського закладу відпочинку батьки, міська влада та журналісти «Кременчуцьких новин».
Очень хотелось поехать сюда второй раз, потому что мне очень понравился отдых. Вот, и, ну, думаю, что я проведу очень хорошо время со своими подругами.
Я ездила в прошлом году в лагерь, и там было очень много одноклассников, я встретила своих. Правда, они были в разных отрядах, но мне очень понравился отдых. Мы учили всякие речевки, мы танцевали на дискотеках, играли каждый день. В общем, что-то делали необычное такое в один обычный день.
Я в лагерь еду первый раз, но по рассказу своих друзей, мне кажется, что там очень круто, и надеюсь, что я там классно проведу время.
Діти сподіваються на гарний відпочинок. Працівники «Зоряного» обіцяють його забезпечити.
Це і різноманітні ігри, квести, ярмарок, кожного дня дискотека, тематичні дискотеки, через день майже якісь там концерти, постановки казок, театральні видовища, ну, все.
Чудовий відпочинок. Сподіваємося, що буде гарна погода, а все інше табір забезпечить. Це і гарна культурна програма, і масові заходи, і дискотеки, звичайно, відпочинок на пляжі, ну і все те, без чого неможливо уявити літній відпочинок в дитячому закладі оздоровлення і відпочинку.
Батьки за свої чада спокійні, впевнені, все буде гаразд.
Я свою дитинку відправляю до цього табору вже втретє. Звичайно ж, я не хвилююся, тому що два попередніх рази дитинка провела пречудово свої канікули, вона оздоровилась, вона познайомилася з новими друзями, в неї було дуже багато яскравих вражень, було весело, було радісно. Дітки дійсно відпочили, набралися сил для подальшого навчання на наступний навчальний рік у школі. Сподіваюся, що в цьому році буде так само, а можливо навіть і краще.
Впродовж другої табірної зміни у «Зоряному» відпочине 345 дітей. Пільговиків при тому 72.
Ми закупили 72 путівки для дітей пільгових категорій, тих дітей, що потребують особливої соціальної уваги та підтримки за рахунок коштів міського бюджету. Переважна кількість цих путівок є безкоштовними і невеличка кількість має батьківську доплату 10, 20 або 30%.
В числі пільговиків, хто оздоровиться за рахунок коштів міського бюджету, і малеча вимушених переселенців.
Путевку нам предоставил горисполком, мне позвонили, предложили путевку, и я с удовольствием согласилась, потому что, ну, для нас сейчас это очень хорошее подспорье. Волнительно достаточно, потому что она поехала у меня в пионерский лагерь первый раз, И такое вот у меня состояние, вначале попыталась подумать, я переживаю, не, я не переживаю, я в предвкушении того замечательного лета, которое она проведет в лагере. Ну, гораздо лучше, чем просто дома во дворе. Ну, я вообще, я в восторге.
Тож побажаємо дітворі сонячної погоди, нових знайомств та незабутніх вражень у Зоряному.
У дитячому закладі оздоровлення та відпочинку «Ерудит», що працює на базі Кременчуцького педагогічного коледжу, відбулося закриття другої літньої комп'ютерної школи «Олімп». Школа працювала упродовж 1-8 липня і зібрала на навчання учнів із різних куточків України. Дмитро Демиденко в деталях.
Вже удруге на базі дитячого закладу оздоровлення та відпочинку «Ерудит» збираються найсильніші майбутні програмісти із Харкова, Запоріжжя, Дніпропетровська, Миколаєва, Херсона, Кіровограда, Хмельницького та Закарпаття. Упродовж тижня учням читають лекції найкращі викладачі та студенти з інформатики, серед яких і завідувач кафедри інформатики та обчислювальної техніки Чернігівського національного педагогічного університету, голова журі Всеукраїнської олімпіади з інформатики Юрій Горошко.
Діти наші амбітні, які хочуть стати майбутніми програмістами, вони повинні тренуватися постійно. Це постійний процес зростання, тому що ця галузь дуже швидко змінюється, нові технології, нові задачі, і постійно треба рости. А тут вони можуть не тільки займатися своїм професійним майбутнім заняттями, але й прекрасно відпочити, чисте повітря, чиста річка, дуже гарне харчування і друзі. Ну, все прекрасно. Так що я вважаю, що це дуже гарна ідея.
Організатор і натхненник літньої комп'ютерної школи, викладач Кременчуцького педагогічного коледжу Валентин Мельник шкодує тільки про те, що «Ерудит» не має можливості прийняти більше юних айтишників, хоча за допомогою спонсорів це стає реальністю.
Нам хотілося, щоб за рахунок цієї школи наші учні були конкурентоспроможними і на всеукраїнських олімпіадах та на міжнародних. Адже на міжнародних олімпіадах на даний момент, скажімо, лідерами є Китай, Росія, Сполучені Штати Америки. І нам хотілося, щоб ми були на одному рівні з ними. Тому основна мета була підготовка саме до таких змагань з одного боку, а з другого боку підготувати дітей і дати їм можливість отримати гарну спеціальність і можливість пробити собі шлях в життя.
Діти вивчали мови програмування C++ та Pascal, ознайомилися з певними класами алгоритмів, які не проходять навіть в університетах. Працювали на повну і так само відпочивали. До речі, з 26 липня по 2 серпня у Казахстані відбудеться Всесвітня олімпіада з інформатики. Братиме участь у змаганнях і українська команда. До її складу увійшли двоє кременчужан – Марк Міхно та Роман Качур.
Мне это нравится, интересно, этим увлекательно заниматься. И в будущем это мне действительно поможет, потому что сфера действительно Очень хорошая, можно много зарабатывать.
Мне кажется, это очень перспективная сфера деятельности, и в ней достаточно легко быстро добиться успеха, если прилагать достаточно усилий. Ну, у меня это получается вполне.
Всі учасники літньої комп'ютерної школи були нагороджені дипломами та цінними подарунками від спонсорів компанії «Альтехсофт». А нам залишається сподіватися на вдалий виступ українців у Казахстані.
З 10 по 12 липня у Кременчуці відбудеться фестиваль урбаністичної культури «Трансформерс». Втім, підготовчі роботи вже йдуть повним ходом. Одним із головних завдань фестивалю є створення культурно-мистецького центру на місці старого занедбаного кінотеатру «Дніпро» у парку Придніпровський. Подробиці у сюжеті.
З початку тижня на руїнах колишнього кінотеатру «Дніпро» можна спостерігати велике скупчення молоді. Молоді люди вирішили дати друге життя старій руїні. Лише за 2 дні прибирання назбирали більше сотні мішків різного непотребу і сміття. Але були і цікаві знахідки, як, наприклад, раритетні окуляри, пляшечка парфумів, компас і листи у пляшці із побажаннями від випускників одного із технікумів міста. Планується, що в неділю ці листи з минулого організатори фестивалю зачитають уголос. Зараз же триває підготовчий процес. На території занедбаного кінотеатру вперше за десятки років знову надзвичайно людно. Взагалі ж одночасно можна почути українську, російську і англійські мови.
Зараз зійшлися активісти місцеві і з Бельгії, команда «Тустант», і вони спільно працюючи намагаються придумати концепт, який би задовольняв інтереси велосипедистів, художників, музикантів, артистів, і щоб це місце було місцем активностей.
Згідно попереднього плану, на невеличкій території кінотеатру має розміститися велотрек для велосипедистів, має бути зона для художників, а на фонтані або ж на вході в кінотеатр має бути зона для музикантів.
Ми в Кременчуці займаємося активізацією творчих спільнот. Ми зійшлися на тому, що нам буде цікавий бельгійський досвід в плані об'єднання людей за спільними інтересами, в плані об'єднання їх активностей, бо, на мій погляд, в Кременчуці не вистачає це в творчому колі.
Пепен Кеніс, координатор організації «Тустант», говорить, що вони займаються у Брюсселі реактивацією старих занедбаних споруд, а в Україні це перший такий проект.
Now we're here in Kremenchuk, and it's quite nice to be here.
Він каже, що вони дуже раді бути тут, що їм здається, що Кременчук відкрите місце, що тут люди також відкриті і дуже гостинні. І він каже, що його група також дуже надихнена, і вони хочуть зробити з цього кінотеатру, перетворити цей кінотеатр на якесь корисне місце для общини, для громади.
Що вийде із спільного українсько-бельгійського проекту, побачимо вже найближчими днями. Фестиваль урбаністичної культури стартує у Кременчуці вже з 10 липня.
Синоптики Полтавського гідрометцентру прогнозують на завтра ясну та спекотну погоду без опадів. Температура повітря вночі 22 градуси, вдень 32 із позначкою плюс. Це була остання інформація нашого випуску. Побачимось вже завтра на телеканалі Лтава. Нехай вам щастить і бережіть себе. Все буде добре.